Що ж, підписники, да. Я вертаюсь на YouTube канал. Я побачив, дивився свій канал і побачив, що ви об'яснили вже свою проблему. Я бачу, що ви вже справились. Ви доказали, щоб я не вийшов з YouTube каналу. Я бачу, що ви хочете відео, буде вам відео. Що... Ой. Тому що я знаю, що підписники мене хочуть підтримати, але цього не зробили. Якщо ви не зробили, то лучше поставте лайк чи підпишіться, чи зробіть це, це і коментарі напишіть. Тому що я буду дуже рад е, кожного побачити. І якщо хтось підпишеться на мій канал, я зроблю одну серію, як я палю всі, майже всі чіт-коди в G T A San Andreas. Добре, вам, вам буде нова серія, да. Для підписників, да. І сьогодні я збираюсь отвоювати останню територію Вагаса. Восточний пляж, да. Я сьогодні поїду туди. Да, я сьогодні туди поїду. Конечно, не з Гроу-стрітами, буду без Гроу-стріту, тому що в мене є М чотири. О, добре. А зараз нам треба туди полетіти на восточний пляж. Блін, <laughs> неправильно міг. Так, все полетіло. Добре, підписники. Я бачу, що ви вже багато підписуєтеся. У мене було вроде би як двадцять чотири, а вже двадцять вісім. Я в шоці. Давайте, підписники, просто поставте лайк і підпишіться на канал. Давайте, не лінуйтесь. Просто поставте і лайк і на м, бляха. Це. І ще підпишіться на канал, а то я вже багато відео назнімав, звісно. І, кстати, ще буду одні баги показувати, дуже прикольні, які е, вас дуже ви будете см- м, смішні баги. І ще сьогодні, кстати, я сьогодні на цій серії маю відвоювати всі території, да. Час Вагасу, Вагасу прийшов, тому що, е, ну, короче, я так задумався, може зніму в G T A, G T A San Andreas, далі поняв, що в мене було мало підписчиків, а далі ви вже все ісправились. Ну, ви, підписники, просто молодці, підписники. Дуже гор- горжусь вами, тому що, ну, да капець, я знімала багато відео, а ви не підписуєтесь, так що ви вже справились. Дякую, що підтримуєте мене. Добре, підписники, я зараз. м, Знаєте, чому я хожу? Тому що я шукаю Вагаса вбити. Так, давай. Да блин, це був Гроу-стріт. Давай. Так, де Вагас? На! Все, вірва, го починається. Опа. На.
Жакуне, не говорить Сіджей. Так, давай. Опа-на. Опа-на, прийшли братки, здорово. Ну що, може ще здалека е, стріляти підписки? Це підписки ще е, дуже багато, коротше, можна тут. Так, ну, з машини я знаю, як розібратись. Вот там машини, їх на Вагаса, так давай не догнем. Ждем, все, походу я вбив машину, да. А, ні. Так я е, хочу сразу вбити. Все. Ну, не мені мішати. Ну, надо перестрілку серйозно робити. Це, м, коротше, підписки, це був останній день Вагаса. Да, все. Так, вы выдержали второй натиск. Кстати, один, э, кстати, прикол був. Е, Біжим, біжим. А, блін. Чого він не бігає? Вроде би як бігав. Так, я хочу заміняти оцю на цю. Давай. Це лучше. На оце ще здалека попадає. О, ла-ла-ла, стоямба. Я думаю, що мініган е, це саме сильне оружие в G T A San Andreas. Не знаю, скільки у нього спавна локацій. Мені треба буде подивитися в Ютубі, скільки, е, де він спавниться і де ще всякі. Так, все. Ми відвоювали Вагасу. Все, дивіться, підписки, все. Вагасов даже не осталось. Да, підписки, ми це зробили. Все, Вагасов даже не остався. Вагасов даже не осталось. Так що, ну що, а, прийшло час вам показати баг. Тобто не баг, а... м, Ну, короче, опа, на, опа, на, стоять. Та мені надо мотоцикл, чекай, челик. Надо мотоцикл. Так, давай. Давай, пошли. Так я хочу їхати без радіо, тому що воно буде пищати мені під вухо і е, я вас не буду чути. А ви издеваетесь, господи, я тільки хотів територію відвоювати, бац, вже на мене нападають. Ні, треба забрати територію Бауса, бо що м, я за Гроулесу. А, капець. Мотоцикл це була, походу, плоха идея. Давай, сиджи. То, господи, я зараз на джетпаку там вже раніше би був. Короче, я застряг. Ладно, все. На джетпака, срочно, джетпак, срочно. Нечка, роки, сете, мана. В смысле нет, мою зараз територію відвоюють. Так. Ні, з таким же на мою територію зараз відвоюють. Быстро ви там так мені довго летіти? Ой, пипец. Мою зараз територію так захватять, поки я буду летіти. Давай. Так, ідем. <coughs> <coughs> Летим. Быстро. Вже моргає. Так, так, так. Ми скоро, надіюсь, при... прийдемо і вб'ємо Баусу. Кстати, там буде ще одна половина території, і я, кстати, там можу зараз відвоювати. Так, все, я прилетів, я вспів. Фух, добре, що я вспів прилетіти сюди. Добре, Баус, ну що, готуйтесь. Це був ваш останній день, Ба- Баус. Ось цими можна е, от так розібратись. Не. Давай, зривайте, Баус. Все одно це не відвоювка території, це просто у нас трохи забирає територію від таких. Кстати, Даня, можеш передати привіт підписникам.
Я, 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 я,
А він грає Brawl Stars говорить. Опа, на, все. Це район останеться за тобою. Да, на, останеться за мною. Добре, давай. Так. Кстати, підписники, я сьогодні на телефон збирав скачати Liberty Stories. G T A San Andreas, Liber... То есть не G T A San Andreas, а Liberty Stories. То есть Liberty... G T A Liberty City, потому що на телефоні вона безкоштовна. Так що советую пограти вам цю гру, я на її ще не пробував, але треба буде попробувати. Не знаю, там може буде класна пісня, там вона на мотоциклах, там поліцейські по-любому будуть. Ну, може, по-любому має бути поліцейських, ну як гра без поліцейських, ну, ось сумасшедшая гра с- без поліцейських. Ну, надо ж хоча б поліцейських. Так, Баусом <laughs> це вже не осталось, походу. А, не, вот там, вот там, вот там, вот там, вот там. Ну-ка, давай я зараз попробую на нього вдарити. Мені зараз на нього, коротше, приману, підписники, на цю територію, де треба відвоювати. Так. Ще передихай швидше, там Бауса. Ну, і зараз ми підійдемо і бас нього. Е, Бауса? Не. На. О, давай. Опа, на, пошла. Так, давай, він має бігти за мною. Давай. Бачите, підписники, треба, щоб він дійшов до оцієї території. Щоб вони двоє дошли. Е, На-на-на-на-на. Не, не відвоюватися чомусь територію, давай. О, все, почали. Почали робити хаос. Так, чекайте. Мені не треба машину, вона мені буде мішати. Давай, зриваємо. Ще Баус один боїться мене чомусь. Ну, давай. Так, о, добро пожаловать в Америку. Хе. Welcome to America. Хе. На англійському це типа переводиться так. На українському це переводиться д- ем, не знаю як.
Або.
Вроде бы як ідіть в Америку чи як, не знаю.
А, все, ні, я ще не воював. Е, Таким способом дуже удобно гроші забирати. Таким способом. У мене ж е, М чотири прокачана, давай, ну-ка быстро. Так, чого вона не быстро стріляє? Ну, вроде бы як быстро мав стріляти. Так, братанчики, здоров. Давай, взрывайся, ну, умри. Ну, умри, все, умер. Кстати, а логіка G T A San Andreas, чому я вмираю благодаря вертольотам і поліцейським від пістолета? Вони цілими е, сильними оружиями, а і в мене баговікс. І мене тільки вертольот і чи взрыв може вбити. Нелогічно G T A. Чомусь не знаю, чому таке зробили. Оця пушка дуже удобна, вона дуже швидка і м, може далеко попадати, якщо не хоча б прокачати. Welcome to America. Давай. На, давай. Опа, привіт. А чо тут тусуєшся? Що ви всі боїтесь мене? Да, походу бояться. Ладно, давай, це мій район, давай, все. Это твой район, да. Я знаю, що це вже мій район, так що я йду на нову територію, підписників. Перше, підписники, угнати машину і. Опа, він зараз мене викине. Йо, просто мене камера впала, то ще зараз. Йоптарсите, мене камера впала, то ще за мною таксист хоче мене викинути з машини. Так він біжить? Не, він вже пропав, добре. Тепер ми підемо на нову територію, підписки. Добре, підписки, це поки був кінець, тому що відео, коротше, ну, так, таке буде довге.